Зараз я розповім, що таке лізинг. Лізинг – це спосіб купівлі авто без повної оплати вартості одразу. Тобто ви берете автомобіль в користування та сплачуєте зручні щомісячні платежі. Це гарна можливість обрати омріяне авто, сплативши лише частину вартості, а не всю суму одразу. Далі я розповім загальні умови лізингу. Перший внесок для купівлі авто в лізинг складає 20%, максимальний 60%, а також термін договору 12 місяців, а максимальний 48. А також комісія від 3% на залишок суми до щомісячного платежу. Тепер я розповім взагалі, як відбувається процес купівлі авто в лізинг. Угода в лізинг відбувається в середньому від 3 до 5 робочих днів. Ви бронюєте автомобіль, ми подаємо заявку з вашими документами, номер телефону та посилання на авто. За цей час ми готуємо повний пакет документів для успішної угоди в лізинг. Після цього місце та час назначає лізингова компанія, ви приїжджаєте, підписуєте угоду, вносите перший внесок та їдете на своєму омріяному авто. На період виплати за автомобіль по техпаспорту стає лізингова компанія. Після повної виплати авто переоформлюється на вас. Щоб подати заявку в лізингову компанію, а також отримати орієнтовний прорахунок щомісячного платежу, ви можете написати в Telegram за цим номером телефону. Приїжджайте до нас на майданчик за адресою проспект Леся Курбаса, 2Д. Обирайте, бронюйте та купуйте своє омріяне авто в лізинг. Тож пишіть нам в Telegram за цим номером телефону і станьте ближче до своєї мрії про новеньке авто.